Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля з любов'ю. Сьогодні 10 травня, і у мене планується гостросюжетний фільм «Ярослава і її перший пінкіп». <laughs> Так, цей день настав. Нарешті я спробую зібрати свою першу новорічну іграшку. Звіт в групі Марії Хітенко наближається. Я маю здати 2 санти в кінці цього тижня. Тож у мене немає вибору, окрім як нарешті спробувати і <laughs> перестати відкладати це на потім. Перед тим, як почнемо, хочу вам сказати, що куди я пропадала. Після свого останнього відео, під час якого мені було складно розмовляти, наступний день у мене піднялася температура, і я перехворіла ще один раз. Тому, як ви розумієте, і настрій, і самопочуття не дуже сприяли <laughs> вишивці, рукоділлю або зйомкам відео. Потім почалися більш активні обстріли зі сторони нашого чудового сусіда. А як ви знаєте, ну, коли погано спиш або не спиш вночі, то тоді не дуже <laughs> є настрій і сили, щоб і вишивати, і знімати. Але начебто як прийшла я до тями і з хворобою, і з емоційним станом, тому сьогодні хочу, ну не те, що зібрати, хоча б розпочати збірку пінкіпів. Тож почнемо. Для початку покажу вам героїв <laughs> цього сюжету. Це ось такий Санта. Не питайте, чому тканина виглядає так, наче її собаки погризли. В принципі, <laughs> це Ярослава, і тим все сказано. Певно, я десь чи вночі, чи не зрозуміло як. А, зрозуміло, трошки далі вам розповім, як я відрізала і чого воно таке вийшло. Ну, одним словом, це перший Санта, якого я вишила. Якщо я не помиляюсь, це тканина Едінбург. Ні, певно, Белфаст 36. Вже й все забула. Одним словом, ось такий чудовий Санта. І другий, який дався мені дуже складно і дуже повільно. Я не знаю, вишивала в час по чайній ложці, як кажуть. Ну, я вам вже казала, що я зрозуміла стосовно СП, що не дуже це моє оці всі спільні відшиви.
Як я вам вже казала, для себе я зрозуміла, що СП це не зовсім моє, тому що, як виявилось, коли мене ставлять в певні рамки, то в мене взагалі зникає якесь натхнення вишивати цей сюжет і робити. Я буду робити все, що завгодно, вишивати все, що завгодно інше, тільки не його. Перший ще якось в мене пройшов більш-менш нормально, а другий Санта, ну це просто ледь не зі сльозами на очах, я його потрошечки вишивала. Ну, але <laughs> вишила, і слава Богу. У мене таке відчуття, що якщо я зберу ці пінкіпи, в мене все вийде, я відзвітую. І то в момент, коли нам надішлють наступну схему, я просто почну плакати. Ну, просто такий стан, знаєте, коли тяжко нести і шкода кинути. Вони гарні, мені подобаються, але якось оцей вишивка в обмежені терміни, якось, хоч і там і термін великий. Ну, одним словом, не моє. Отже, будемо працювати з цими сантиками. Ще що хотіла сказати, ну, певно, ті, хто вишивають багато на рівномірках, це знають, але я, так як такого великого досвіду не маю, не знала. Наприклад, першого санту цього я вишивала ось таких пяльцях нурге. І, в принципі, ну, тут є трошки слід, я вже його там не прибирала аж так, не виглажувала. Я сподіваюся, що при натяжці цього не буде видно, подивлюся. Якщо буде, то вже буду потім щось робити. І так, ну, тканинка тут майже не пошкоджена. А ось цього другого санту я вишивала на ось таких, як самозапялювальні, да, вони називаються, ці пяльця. Я їх не так давно придбала, не пробувала. Да, мені сподобалось, тому що натяжка така барабанна. Але коли я їх зняла, я була в шоці. Я такого не очікувала, оцього, ну, <laughs> не знаю, як навіть це назвати. Ну, я, в принципі, воно також має заховатися в цей, перетягнутися на зворотню сторону пінкіпа, але, ну, на майбутні процеси, скажімо так, я зрозуміла, що для таких тоненьких льняних тканин я такі пяльця не використовуватиму. Ну, певно, що, <laughs> я ж кажу, багато з вас це знали, але для мене це ось такий новий досвід. Отже, для того, щоб їх робити, що в мене є? В мене є ось такий чудовий флізелін, здоровенний шматок. Колись чоловік мені купив, заїхав в магазин. Минулий раз, коли я збиралася збирати першого Санту. А потім виявилося, що можна буде звітувати одразу за два, і я урочисто відклала це на потім. Такий ось в мене плотний синтепон, так? <laughs> Вірно називається.
Так, ну, в мене значно більший шматок, це я так на швидкоруч відрізала, щоб його весь не нести в кімнату. Є в мене ось такі чудові заготовочки. Їх я замовляла, як і більшість дівчат, у Марії. В цьому році можна було до свого комплекту матеріалів замовити одразу готові вирізані заготовки під санти. І це, як кажуть дівчата, дуже покращує, тому що пришвидшує зборку, тому що ну, складно вирізати однакові ці заготовочки. Так, треба буде, я, здається, вже протирала, але ще раз, ні, бачите, певно, не протирала. Певно, я подумала, що протерла і не зробила цього. Або, може, один, ну, боковушки оці треба буде гарненько серветкою протерти, щоб воно не пофарбувало мені тканинку. Так, отже, є у нас такі заготовочки, які ми використаємо для сант. Так, і далі у мене є кілька тканин. <laughs> Кілька. Є ось така кольору айворі. На задню сторону, не думаю, що вибрати. Є ось така зі сріблом. Є ось такі червоні, на червоному фоні білі сніжинки. Є ось така. Є ось така. З цим, господи, не люрекс, як воно називається? Глітер. <laughs> Ось. З золотистим глітером таким. Я думаю, може її взяти. І ще дві ось такі тканини. Така золотиста і така срібляста. В принципі, зараз можна залишити камеру, і це буде, знаєте, ще кіно на 2 години під назвою «Ярослава і муки вибору». <laughs> Я буду перекладати ці тканини з купи на купу, прикладати до них сант і дивитися, що туди підходить, а що не підходить. І от собі там думати, а яка різниця, яке воно. Ой. Одним словом, ну, я вам цього показувати не буду, бо це <laughs> ви заснете значно раніше, ніж могли б. Потім, чи в наступному включенні, чи коли вже буду збирати щось докупи, ну, ви побачите, яку тканину в результаті я обрала. Якби я була більш активним користувачем якихось соціальних мереж чи чогось подібного, то, можливо, хтось би мені там щось порадив в результаті опитування, але так як я не можу зібратися пост зробити, то будь-який, то вже про які опитування річ. Та й, в принципі, в мене не так багато в Instagram саме рукодільних подружок, які зацінять і зможуть підказати. Так, вони є, але Не в таких глобальних кількостях, щоб проводити, <laughs> я маю на увазі, на загал подібного роду опитування. Так, поки я оце базікаю, розкладаю різноманітні шнурочки, які в мене є, гарненькі, які, в принципі, можна використати. Єдине, що я тут, здається, по 3 метри, чи може менше, треба переміряти, тому що я не певна, що мені вистачить цих шнурів або котрогось з них для оформлення всіх іграшок. Не знаю, треба подивитись, бо щось мені здається, їх мало. А до цього, звичайно, моменту я про це не думала. Так, є ось такі варіанти. Це все до того, до мук вибору, <laughs> доповнення. Але це ще не все. У мене є що ще повибирати. У мене є ще такі чудові штучки. Такі резинові кружевко. Це я в минулому році замовляла, а ось я думала, що воно в мене однакове. Ой, а воно не однакове. Є ще в мене таке кольору айворі, воно таке на резиночці. Гарненьке. Я подумаю, або це кружевко додати, або шнур, або також у мене ще є ось такі помпончики. У мене там є вони червоні, бежеві, блакитні. Ну, одним словом. Купа всього, треба подумати, що вибрати, тому збірка не буде такою <laughs> швидкою і, можливо, сьогодні вона не закінчиться, тому що, в принципі, теоретично я б хотіла ще сьогодні повишивати, а не лише провести <laughs> вечір, плачучи над цими сантами. Так, що я вам ще не показала з матеріалів, які використовуватиму? А, у мене є отакі чудові ножнички. Це до історії, яку я згадала, чому такий поскубаний цей Санта. Тому що я була якось заходила в магазин і купила ножниці, побачила ножниці для лівші. Кажу, скільки вони коштують? Говорять, ось навіть цінники, 90 гривень. Ну, думаю, ладно, що таких цін не бачила. Взяла їх. Ну, бачите, тут зараз оці мої звичайні ножнички, бачите, вони відрізняються. Тут знизу оця така штучка, а тут зверху. От. І якось в момент, коли я одрізала тканину на цього Санту, я десь всунула свої звичайні ножниці, до яких я звикла, і не могла їх знайти, і взяла ось ці для лівші. Ну, знаєте, як виявилось, коли ти ріжеш все життя нормальними ножницями, то ножниці для лівші не дуже тебе врятують, бо ними ще треба навчитися користуватися.
Оце таке. І оце в мене таке поскубане вийшло, бо я не могла зрозуміти, як ті ножниці примінити. А на другому, бачите, вже я тоді одрізала, ну це вже від прання, там воно трошки оце відрізала обережненько і проклеїла текстильним клеєм. З цієї сторони тоді в мене було оброблено машинкою, а решту я просто текстильним клеєм проклеїла. Він нормально нічого ніде не пошкоджує, ну, тобто не робить занадто твердим, ніяк мені не заважав. Прикольно. Ой, щось розтараторилось. Так, все вам показала. Хіба що ще лінійку не показала. Все вам показала. Тепер піду потихеньку. На камеру не буду, <laughs> зрозуміло, щоб все це робити, тому що і я до цього не збирала пінкіпи, для мене цей стрес. Та і вам, <laughs> навіщо мої нерви бачити. Якщо все піде нормально, то скоро покажу вам, що в мене виходить, яку тканинку я вибрала, і ну, просування мої в цих намаганнях зробити свій перший пінкіп. Мирулька, що ти тут робиш? Що моя киця робила? Давай, клубочок дай, давай. Знову повертаюся до вас і розкажу вам, що я зробила за цей час. Так, ну тут заготовочок трошки більше, чим треба. Насправді я ще не вирішила, я буду підкладати одну таку товщину синтепону чи кілька. Тому, ну, з того клаптика, що в мене було, я нарізала 7. А далі подивлюсь. Швидше за все, що одну, тому що я не люблю дуже товсті пінкіпи. Але, ну, я ще не пробувала натягувати, тому мені складно уявити, яке воно буде. Може, воно геть пласке буде, тоді доведеться брати більше. Ну, в общем, тоді побачимо. Отже, підготувала заготовочки для цього. Ну, звісно, протерла кілька цих заготовок з фанери. Вже пізній вечір, щось хочу спати, а не це все робити. Так, ще вирізала ось такі сантики. Знаєте, поки я проклеювала тканину флізеліном, олівець, який лежав у мене на столі для розмітки тканини, Кудись умикнула маленька пухнаста попка. <laughs> І десь його, ну, певно, це кицька, тому що котик, коли він скидає, він грається на місці. А кицька, вона має моду взяти в зуби і десь понести швиденько, поки в неї не забрали. І, певно, це зробила вона, бо я ніде в полі зору його не бачу. Передивилася все, і на підлозі, і під столом, це вже десь занесла в другий кінець квартири. Отже, як ви зрозуміли, я вирізала заготовочки для сант. Не можу зрозуміти, як я не намагалася розмістити його на заготовці. Щось у мене трошечки оцей кінчик не влазить, або я щось не так трохи вишила, його десь далі, може, здвинула. Ну, буде трошки загнутий. І таким якесь в мене там чи мило, чи що було в наборі, розмітила собі з припуском. Бачите, от трошки вилазить. Перероблювати не буду. З припусками собі розмітила цю тканинку, проклеїла флізеліном, вирізала. Муки вибору дали свої результати. Я все-таки вирішила зупинитися на ось цій тканині з золотим. Знову хотіла сказати люрексом, не з люрексом, а з чим? З глітером точно. Вже, відповідно, і на нього я зробила заготовочку, проклеїла флізеліном. Правда, флізелін якийсь такий нещасний, тоненький. Ну, але на момент, коли чоловік заїжджав в магазин, іншого не було. Ну, от, проклеєні вони теж готові, чекають. Єдине, що я ще не вирішила, чим буду оздоблювати бік. Це буде або золотий шнур, він гарно виглядає. В Дідах Морозах є золото, тут є цей глітер. В принципі, можливо, золото буде найкращим варіантом. Але також у мене є гарненькі білі помпони. Іначе вони сюди вже... Так, я дивилась тоді, наче мені подобалося. Зараз дивлюся от на камері, як воно виглядає, то начебто, хоч не знаю. Золото наче краще. І в мене ще ж є оця мережево таке на резиночці. І воно таке, не знаю, в принципі, може виглядати дуже цікаво. Так, має право бути. Прикольно. Ой. Але не знаю, з цим біле, з цим зеленим. Чи брати цей золотий шнурок і не паритись. Одним словом, я зробила всі заготовки. В мене вже, здається, 9 вечора, чи щось вже на 10 повернула. Тому я зараз це все гарненько складу, щоб ніякі котики ніде нічого не пожували і не затягнули. І завтра вже на свіжу голову <laughs> зроблю, спробую принаймні зробити найскладніший етап – це саму збірку.
Сподіваюся, мені це вдасться. Тож, до зустрічі завтра. Повертаюся до вас у вечір п'ятниці. Четвер я все-таки пропустила. І сьогодні хочу показати вам свій проміжний результат, який для мене є вже дуже великим досягненням на шляху <laughs> до оформлення пінкіпів. Хочу показати вам свої натягнуті заготовочки. Так, можливо, вона виглядає не ідеально, може, можна було краще підтягнути, але це моя перша спроба, тому, в принципі, я більш-менш задоволена. Отак це виглядає з іншого боку. Не вийшло в мене зробити так, щоб не загиналася тут ця штучка. Так, і перший Санта. Так, перший, тому що нам першу схемку цю видавали, а цю другу. Так, виглядає ось так, такий гарненький. Не знаю, може хтось робить якось по-іншому. Я надивилась купу відео і щось середнє між ними обрала і отак роблю. Ну, в даний момент воно мені подобається. Я вчора навіть дівчатам Юлії і Олі написала, що ой, мені подобається і чого я нила. А сьогодні вже збираю і думаю, ой, <laughs> натягнути це, звісно, прикольно, а як його оздобити <laughs> шнуром, оце вже в мене якби питаннячко. А часу не залишається, треба зробити це сьогодні, тому що завтра я їду на вихідні до батьків, а в неділю вже має бути зданий звіт. Як ви бачите, перед вами зворотня сторона моїх майбутніх пінкіпів. Так, тут ще поки натяжечка така маленька, я зараз ще попідтягую, це я так, ну, скажімо так, накидала. От, і тоді приступлю до зборки. Збирати вирішила за допомогою шнура. Не дуже собі поки уявляю, як це воно треба пробувати, бо мені, як і все решта, здається, це дуже складним, але треба спробувати його пришити. В мене, я подивилась, лише 3 метри його. Ну, це дуже-дуже впритик на 6 іграшок, це якщо без петельок. Я, в принципі, не дуже хочу петельки, тому що я іграшки на ялинку не вішаю, використовуючи петельки, я використовую гачки завжди. І навіть якщо їх вішати не як іграшки, то тим паче я використовую не, ну, мені великі петельки не треба, хіба що маленькі, куди можна якусь стрічечку протягнути і ну, там, до якогось оздоблення його прикріпити. Отже, буду думати, а часу на роздуми у мене вже не так багато. Сподіваюся, що наступний раз покажу вам уже зібрані свої іграшки. І нарешті <laughs> цей я не знаю, гостросюжетний фільм <laughs> закінчиться. Я сподіваюся, що успішно. Тож, до зустрічі!
Пройшло кілька годин і повертаюся до вас з останнім включенням. Зараз в Києві вже 2:30 ночі. Оголошена повітряна тривога несподівано. Певно, летять чергові дрони, чи як це назвати. Я не весь цей час провела за оформленням пінкіпів, були ще домашні справи, <laughs> тому подібні речі, але все ж таки я зібрала себе вкупу і вирішила сьогодні або ніколи, і це зробила. Ну, знаєте, я казала, що це буде гостросюжетний фільм про Ярославу і перші пінкіпи, але якось виявилося все трошки легше. Я спокійненько сіла, <laughs> зібрала свої нерви в кулак, без сліз, без психів, як я очікувала, і зібрала пінкіпчики. Говорю тихо, тому що вже пізно і спить чоловік. <laughs> Якщо я його зараз розбужу, то, певно, ви цього відео не побачите, <laughs> бо буде багато крику. Так ось, перед тим, <laughs> як ви бачите, я не на своєму робочому місці, це я в кабінеті чоловіка. Перенесла перед тим, як іти в душ і закінчувати пінкіпи, перенесла сюди ось таку свою, ну, як тканеву таку скриньку. І тут були складені оці всі заготовки для пінкіпів, оці всякі мої шнурочки. От, і зверху лежали ось ці два клубочка ниток. Приходжу, вийшла з душу, приходжу і немає ниток. Немає, я перерила все. Бобінку з оцею монониткою я знайшла під столом, а ниток оцих бавовняних, ну, для швейної машини, таких звичайних, немає ніде. Я вже подивилася під диваном, за комп'ютером, думаю, може вже коти десь на кухню викотили. І потім я бачу, що в кімнату, де ми спимо, в нашу спальню, закриті двері. Це коти, певно, бісилися, і ну, чоловік, щоб не заважали спати, закрив двері. Я заходжу туди, <laughs> а там, ну знаєте, як прикрашають приміщення на Хеллоуін такою штучною паутиною, то оцей моточок ниточок був опутаний просто все ліжко, вся тумба, моє комп'ютерне крісло, це частина, там ще, певно, те, що я змогла відірвати. <laughs> Просто скрізь. І оцей моток запханий в тумбу, і така з нього тягнеться нитка.
Ну, я думаю, що це коти, певно, катали туди-сюди цю котушку. Чоловік з просонку встав і просто забрав її, закинув котушку і не бачив, що там робилося <laughs> в кімнаті. Ну, це такий нічний ліричний відступ. Зараз це все вже поскладаю, щоб ніхто... Це ж теж ж можна було додуматись, просто закрити цю коробочку, і ніхто б нічого в мене не взяв. Я б не витратила півгодини на пошук ниток. Ну, але це все приходить з досвідом. І так, власне, ми зібралися, <laughs> щоб подивитися на мої перші пінкіпи в житті. І ось перші з них. Скажу вам так, скажу вам відверто, я задоволена результатом. Прямо от геть. Я не очікувала, що в мене так вийде, достатньо охайно, так, можливо, десь можна краще натягнути чи щось рівніше там зробити. Але для першого разу я очікувала, ну я ж кажу, я думала, що це буде <laughs> включення зі сльозами, розкиданими предметами по квартирі і все, я ніколи більше нічого не буду шити. А якось, певно, чи подорослішала я, чи що. <laughs> Чи не такі вже й ліві в мене обидві руки. Ну, я задоволена, мені подобається. Єдине, <clears throat> на цьому пінкіпчику я з одної сторони більше між собою стягнула половинки, і виходить, що в мене отут цей шнур так ліг, наче, ну, в таку ложбинку між половинками, а тут, так як вони з цієї сторони більш стягнуті, він так трошки вище виступає. Ось. Ну, така зворотня сторона мені подобається. Гарненько. Така новорічна, різдвяна. Як я й казала, зробила такі малесенькі гачечки. Я, можливо, або сюди протягну потім якийсь бантик і стрічкою зроблю бантик, або просто, наприклад, якщо використовувати їх на якусь там гірлянду чи підвісочку, я, ну, за оці невеличкі петелечки зможу вішати. Або навіть якщо на ялинку, то я сюди зможу продіти гачок і почепити на ялинку. І пінкіп номер 2. Ось такий, як я й казала, у мене тут трошечки, щось, може, я десь помилилася і трошки далі його вишила. О, бачу, щось просвічується, якісь ниточки. Ну, то таке вже переробляти не буду. То трошечки загинається тут. О, здається, десь монониткою тут щось перетягнуто ось. Ну, не хочу зараз шукати, що там де, відрізати. Це певно, щось в мене тут зачепилось.
Зараз йде до третьої ночі, і я вдам, що я цього не бачила. А завтра, можливо, вже на свіжу голову виправлю, бо зараз просто вже не хочу. Завтра зранку мені їхати на зустріч вишивальниць, тому зараз просто <laughs> ляжу спати, а завтра вже подивлюся свіжим оком, там якщо щось десь підправити, то підправлю. На цьому, бачите, як по мені більш рівномірно лежить шнурочок. Тут, бачите, трошки випирає, тут вже більш рівномірно, бо я вже, ну, якби зробила висновки, не стягувала так сильно між собою половинки. Да, точно, цікаво, на відео вам видно чи ні? Воно, бачите, струнка така. Цікаво. Так, і задник такий самий. Треба буде переслухати, бо здається мені, що я не дуже внятно булькочу собі під ніс в 2:30 ночі. Ну, в будь-якому випадку іншого часу, <clears throat> щоб зняти це включення до вівторка в мене не буде. Тому я сподіваюся змонтувати відео з цим же, що є, і показати вам результати своїх трудів. В даний момент я в такому піднесеному стані, і мені все подобається, але все одно мені здається, що в момент, коли нам надішлють наступного Санту, <laughs> до мене повернеться той настрій, коли я просто хочу плакати і не вишивати взагалі нічого, ніж вишивати Санту. Ну, але хай я помиляюся. Можливо, з третім, <laughs> Бог любить трійцю, можливо, з третім мені буде легше. Але я вважаю, що мої чудові сантики заслуговують на лайки, гарні коментарі. Тому буду за них вдячна. <laughs> Всім доброї ночі, бережіть себе. Сподіваюся, що наші сили ППО впораються з тим, що тут <laughs> на Київ, певно, наближається, інакше повітряної тривоги не було. Тримаємося. Доброї ночі.